65 дітей учасників АТО відправилися на відпочинок до Угорщини. Подорож стала можливою завдяки програмі «Без кордонів», в рамках якої організовується оздоровлення маленьких українців у літніх таборах міста Гардонь в Угорщині. Заплановано, що протягом літа в сусідній країні відпочинуть близько 600 дітей. Перша група двома автобусами вирушила 11 червня.
Це діти з Києва, з Хмельницька, з Волині, з Тернополя, Львова, Івано-Франківська, також з Закарпаття діти і з Вінницької області діти. Більшості дітей в цих групах є учасників АТО, частина дітей є, на жаль, котрих батьки загинули. І от вони їдуть зараз на оздоровлення, на маленький відпочинок, на озеро Веленце.
Відчувається значне покращення двосторонніх зв'язків, і Київ позитивно реагував на те, що Угорщина, як сусідня держава, всіляко підтримує Україну в євроінтеграційному процесі, а також подає допомогу в питаннях отримання безвізового режиму.